Що ти, Меліска? Погодувала? Погодувала, хороша дівчинка. Погодувала своє сімейство. Погодувала. А всім доброго дня. Слава Україні, друзяки, слава нашим Збройним силам України. Так що хто спостерігає за Шелудьком, як живе його сім'я і не тільки. Так що маємо такий результат. Опорос від нашої Меліси, первістка. Кількість толкова, я не привик казати. Кількість поросят маєте можливість написати, порахувати, написати. От. Одненьке мінуснулося, ну так сталося, але все одно кількість нормальна. Так що, друзяки, що ми будемо зараз робити? Правильно, будемо робити профілактичні процедури. Так що, друзяки, що ми приготували? Отак. <laughs> Я поставив таку цю полочку, і Меліска встала, думає, а я там мішечка засунув, бачили? Ну, щоб під цього, воно бачили, що робить. Меліска, не треба. От. І будемо використовувати зараз профілактичні деякі моменти. Це чисте залізо в нас буде. Опа. Меліса, не трогай. Чисте залізо. Вакцинація від набрякової Веровет. Беру я Ветфактор ЛТД. От. І буде у нас Толтарокс, профілактична процедура від набряк, від це коксидіостатик. Так що, друзяки, що робить? Ставлю на паузу. Так, поставив на паузу і забрав у Меліски, переставив на цю сторону. Ці всі речі, немає різниці на яку сторону. Так що, ще раз повторююсь, вакцина Веровет від набрякової колиться з другого дня життя. Тобто з другого дня життя, можна і на третій, і на п'ятий вколоти. Бо дехто там думає, якщо на другий, то тільки на другий. Ні. Можна використовувати і пізніше, але від того дня відраховувати, щоб пройшов період, там, так сказати, інкубації, наче, да? Тобто хоча б там 21 день від дня, коли ви її вкололи. Ну, тобто якось так. І Толтарокс будемо колоть і будемо купірувати хвостики. Так що зараз трошки відлучимося. Що до нас там? Ти думав, що мене не буде вдома, да? А? Думав, що мене нема вдома?
Так. Толтарокс.
Толтарокс. Так що будемо зараз. Приїхав там мій підписник, да? Так що, друзяки, зараз поки відміняємо процедури, заберу трошки цю річ. От, свинка себе почуває непогано. Прокололи ми профілактичний антибіотик після опоросу. Чому так? Тому що допомагали, там, забирали п'яте, шосте порося, решта народилися самі. І після опоросу прокололи. І кололи потім після того ще один кубик окситоцину. І на другий день один кубик окситоцину профілактично. По поросяткам начебто видно, що нормальні. Мамка не їла перші дні.
Але зараз вже щось там трошки їсть. Так що підібрали, стартово не хоче, поки їла трошки гровера. Так що, ну, а там будемо посмотреть. Перелягає з місця на місце, це дуже добре, вивертається. І от така історія. Так що, що ти робиш оце? Тут ось проводок, бачите? От. Проводок від коврика, там теплий коврик і лампочка. Так що якось так. Так що поки залишаємо це все діло, отак положу, вдруг почне смикати. Так що така історія. Потім це все діло вже зробимо. Я думаю, що вже неодноразово я показував на каналі. І ось сюди таке манісіньке поросятко. І яке воно буде через 7 місяців, отаке. Якщо все буде добре. Так що не завжди є такі моменти, що все так класно, все так гладко. Може здохнуть, може. Та, саме головне, щоб вижило і було нормальне їло. Бо як переболіє, звісно, то вже є печаль, біда. Бачите, ці такі не дуже здорові, але вони всі рівненькі, да? О, так що такі ребятушки непогано. Це від нашої Тосі. Тося наша нормальна дама. Добрий день. А що це ви договорилися з ним, що мене не буде вдома?
Добрий день.
І він не завпарив вам порося, а він заходить, а я тут такий стою, а він такий каже: "Толтарокс, толтарокс". Я кажу: "Який нафіг толтарокс, що ти тут чудиш?" А він каже: "Та я там договорився, каже, по 200 гривень, каже, за кілограм зараз буду парити".
Зарплату відбиває, а?
Що ви, як ви? Всім підписчикам привіт.
Нормально, потихеньку, привет, привет.
Так що недра рулить Петро Рибальченко, який виграв червоний красивий велосипед. Що він там ще не здох?
Ти шо? А на дойку хто їздить?
Їзде? На дойку? Ви їздите на дойку?
Ну, да.
Ти несеш кабана, братан, чи ні?
Я думав, ти будеш
Да я не хочу, неси ти. Так що велосипед, каже, ти їзди, да? Це все нормально. Участвуйте, дивлюсь, постійно. Я, правда, не все контролюю, але завжди бачу, що ви з нами.
Ну,
Корови коровами, але знаходите якусь хвилинку зайти, подивитися одним оком на шили.
подивиться, і телефон з рук випадає, вирубає.
Да, це, мабуть, у мене вся така категорія людей, тому що то зайшов і пропав. І коли проведеш розіграш, потім починаєш шукати, не можеш нікого знайти. Ну, ніхто тобі не пише. Так що, що ти робиш, патрон? Ну ти паразит.
Медик, скажи, що приїхало?
А що, ви не могли мені самі написати: "Серега, як буде порося, то набери там чи".
Ну, ми думали, чи брати, чи не брати, поняв.
А він мені каже, що ти 2 годи.
І таке питання, Сережа, щоб їх двоє є із одного виводка, щоб їх, ну, підселити. Їм...
Не можу, тільки одне можу.
Ні, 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 я маю в виду, вони приймуть його у свою...
А, у вас вже двоє є?
Двоє є, такого...
Соляркою побризкать.
Ага.
Я думаю, що на вечір і все буде добре. Обох, всіх. Всіх.
Щоб вони одного запаху, типу, були.
Да. А. Підріс чи ні? Похудав чи що? Братан, ми ж його важили, ви не дивились? А, о, да.
16 кілограм.
Ну, зараз подивимося. Наверно, похудав.
Да хрен там, 22.
Ні, та ну скільки 2 дня пройшло, іди поди.
Так що?
19 кілограм.
Ну, знаєш.
Ти нічого тут не про те саме? Не перепутав, ні? Може, в нього яйця напухли? Це ж цей, що з яйцями. Він каже, а він мені каже, мені треба, каже, мені треба кабан, чуєш? Я кажу, на що тобі кабан? І він мені каже, ну треба мені і все. Я кажу, ну куди ти його понесеш? Ти ж на квартирі живеш. А він каже, ну в мене є друг такий, Петро Рибальченко. І каже, мені якось невдобно, 2 роки, каже, жде кабана від шелу.
Просили, ну да.
Да, так що, Назар, дай рукавиці. О, так що ростуть і то, що там буває, люди кажуть, що при відлучці порося там невелике чи там велике, то воно все, бачите, зараз от якраз починає набирати вагу. Так що, ну, Шелудько зробив невеличкий, то може його беріть у це, на машину даю все.
Переднє сидіння.
Да. Та мені зараз напишуть, Шелудько не розрішає в мішок брати. Так там дивіться, який мішок красивий.
Кадашні ще.
Назар, поможи. Так що, ну, що я можу сказати? Подписчику такому, як Петро Рибальченко, я не можу не дати у мішку. Так що здираємо останні штани. Петька, останні штани чи ні? Ну, Шелудько зарядив там ціну тобі таку, що ти аж полетів. Було таке.
Це нормально на дане время ціна.
<laughs> Хороший кабанчик.
Отлично.
А там, я думаю, чуєш, ми ж просто кастрирували, одного провтикали. Якби не провтикали, він би хрен подзвонив. А так як доктор був у нас з недри. А о, бачите, то ми і знали, що треба зробити. Значить, що нам треба?
Якраз вони всі в один
Да. І ми, так, щоб доктор до нас не їхав з недри, то ми кабана відправимо в недру, і доктор вже там поблизу, воно ж там недалечко, да і вам скастрирує.
до доктора.
Це раз. А вже скастрировані поїдуть теж, кстати, в недру.
До кого?
До Івасенків.
А, є.
Є такі, да?
Та там посилай вас.
Посилай вас.
Да? Ну, ти що в рейсі робить, як його?
Да, Сашка.
Саня, да, ну до батьків. О, тому що, каже, один раз колись у мене, каже, брали порося, і каже, ну побалакай з Шелудьком, щоб нам ще раз таки прийшли. Каже, де не візьмуть, ну щось трошки не так. Я кажу, да ну, просто, можливо, люди, ну не знаю. Ми вже наче й привикли, тут вже паруємо і нормально сім'ям і все.
Тут нож якийсь же.
Да, але треба це все діло контролювати. І буде тоді все чин-чинарем. Але ж багато людей просто, от мені людина позавчора написала, каже, купив поросят, одне вже здохло, друге на підході. А я кажу, ну ти ж розумієш, ми повинні розуміти, коли ми купуємо. Я не хочу там хвалити себе, я просто сам колись купував і були моменти. Не беріть малих поросят. І є люди, які перетримують біля себе. Ми теж воно продержали там 35 днів. Да? Ну, тобто на сьогоднішній день воно не пече, то можна і не на 28, а на 35. І вони більшенькі, їх можна тако від мамки продати, вони красиві, кіл там по 12 і все по красоті. А ти забрав додому і все. І воно ще не одлучене, не привите, нічого не зробить. Вакцину не купують, тому що це гроші. Ну, люди не хочуть це робити. І ще кажуть, ми ж все життя так робили. Так що тут у нас,
Ну, раніше було одне, а зараз
Тут усе провакциноване, набрякова провакцинована, глисти вже проглистовані. Через 3 місяці можна, ну можна через 2 повторити порошком, якщо не хочеш ето. Ну і годуй собі на здоров'я. Оце як мішок комбікорму, якщо він з'їсть, там 20 кг, це буде 10 кг живої ваги. Тобто буде 30, можна переводити на гровер. І все. Так що я йду працювати далі, в мене профілактичні процедури, а не гладять воно собаку. Патрона забирають.
Гавкав зразу.
Так що хай росте. Ціна питання 3,5 тисячі гривень для Петра Рибальченка, а для Івасенка 4. Ну ми так договорились, бо вам же з яйцями, з колокольчиками, хоч з колокольчиками повинні бути дорожче, він же важчий. Ви ж яйця одріжете, легший стан. <laughs> Так що така історія. Що скажете для людей, які живуть на сьогоднішній день в таке тяжке время? Треба працювати.
Триматися і працювати.
Да, тільки так. Хоч реально хочеться сміятися, а в душі аж, аж, аж плакати хочеться. Тому що вже привик якось перестраюватися, тому що тільки що там читав одне сповіщення від хлопців, а тут підписчики приїхали нормально. Ну що ти зробиш? Ми мусимо вистояти, ми повинні щось зробити. І чим стає нам важче, тим людям стає якось теж пофіг. Ну, але я думаю, наступить той момент, що ми поймемо і об'єднаємося, і все буде добре. Так що хай росте.
Дякую.
Там молочко є, там все буде нормально. Сироватка то сила. Сироватка то сила. І не молоко сила, кисляк сила. Кисломолочний продукт. Отака річ для свиней. Є таке діло? Є. То скільки корів? Дві. Третю треба, так? Да? Ні, не треба. <laughs> Так що удачки вам. Що ти хотів продати хазяйство моє, да? Поки мене нема вдома, да? А я тут з-під тіжка пішов. Ну що, відкривай, маманя, двері, Настя п'яна, я прийшла. Оп. Добрий вечір, дорогі депутати. А Назар не пішов за мною. О, так що, все, свинка на місці, порося. Бачите, які культурні. Раз, ще воспитані, бац, і всі в тепленькому. Так що тільки є одна проблема. Ми зараз поставили ножниці, нагріваємо, да? От, і будемо робити ці всі профілактичні процедури. І от відключений коврик теплий. Але бачите, як вони на теплому ковричку там лягають. Правда, він у мене так я його засунув. Але реально класна штука. Не знаю, скільки він зараз коштує, але реально класна штука. О, такі біленькі, гарненькі, да? Чистенькі. Ну, а ця клітка вже так полякали трохи. І сюди переженемо потім або тих дальніх, або тих чорних. Так, ще все наші аба. Що ви, лякуни, одлучені наші. Да, отсюда теж один кабасик поїде на Пилипче до моїх підписників. Також Серега із Пилипчого, який за кордоном живе і працює, який дуже сильно нам допомагає в підтримки Збройних сил України. От, і хоче мамки купити кабанчика. Так що до баби Олі поїде <coughs> до Вірухиного Максюхи, однокласника бабусі.
Що там воно якийсь сумний? А що в тебе случилось, братан? Тебе точно все нормально? А ну? Нормально. Він просто спить, мабуть, да? Ти уші тобі покусали щось, да? Так що, ну, всі приблизно такі однакові є, воно саме менше, ну цей. Ну, поки начебто нічого. Так що відлучили, їдять, да, братани, водичку п'ють, осталися на місці. Оце краща, звісно, методика, коли ти мамку забираєш, а поросят залишаєш на місці. Тобто там, де вони були, і тоді все виходить нічого, да? Жопастики, жопастики. Все, друзяшки, я на цьому буду завершувати своє відео. От, буду починати профілакторії робити. Я думаю, що як откушувати хвости, як колоти вакцину. Веровет колиться по одному кубіку. От, і залізо колимо теж по одному кубіку. Ми безпосередньо. Якраз зараз воно постояло тут вже тепленьке. От. Якщо ні, під мишечку положили, а ні, в водичку теплесеньку і все чинчинарем. Так що і капаємо полторок по два пшика. Десь теж буде по кубіку, але воно там щось виллється туди-сюди, і там від 0,4 до 1 кубіка нормально буде. Так що от така історія. Так що на цьому все. Всім пока. Продали кабана, бабла вторгували. Працюємо далі. Пока-пока.